До повномасштабного я працював в Державній міграційній службі і здійснював судовий супровід по справам по нелегальній міграції, тобто особи, які незаконно перебували на території України. Ми займалися їхнім видворенням за межі території. Через забор ліси до нас приїхав 11 кубинців, які вийшли на позиції збройників, і вони вийшли тоді через білоруських прикордонників. І що вони вам сказали? Ну, нам просто сказали: ви йдіть туди. Ну і все, каже, ми пішли, типу, ну, тобто без задньої думки, що там, можливо, є міна, чи там, можливо, взагалі ще бойові дії відбуваються. Тобто їх це не особо хвилювало, в них була одна мрія – це потрапити через Україну за кордон далі. Прикордонну службу я потрапив, ну, коли ж зрозумів, що, мабуть, кар'єра моя в міграційній службі закінчується, що треба йти далі, думати про щось інше. І я вирішив, що варто спробувати саме в Держприкордонслужбі, і тому я через 3 чи 4 дні після свого звільнення вже був в 11-му прикордонному загоні і заповнював анкету. Зараз якраз, коли на момент моєї мобілізації